Вся слава Господу. Нам Біблія каже, що Дух дише де хоче, і откуда приходить, і куди уходить, нам неизвестно. І з самого начала написано є, що Дух Божий ширяв над землею. Я б хотів би коротко поділитися про те, що ревную, те, що хочу, і те, що жажде душа моя. І я молився одного разу, і мені цей вірш прийшов, я відкрив, він мені прямо відкрився. І каже, однажды сказал Бог, и дважды слышал я это, що сила у Бога. Це остаються тільки слова, якщо ми не розтворяємо їх вірою. Якщо можна сказати комусь, я даю тобі силу, чи можна, ми знаємо, що сила, вона не просто приобретається словом. Ми знаємо, що люди, які займаються спортом, це довгі роки, їм треба займатися, займатися для того, щоб побачити які-то результати в своїх мишцях. І ми бачимо, що Давид тут каже, що я два рази чув про те, що сила є в Господа. І ми кожен із нас на цьому місці сидимо, і ми знаємо, що сила є в Господа. Але як нам її взяти? Де нам її взяти? Дивіться, що нижче каже, Боже мой, тебя с ранней зари ищу тебя. Ви бачите, де сила береться? Каже, з самого ранку я шукаю тебе, Господи. Після обіда я шукаю тебе, Господи. Вечором я шукаю тебе, Господи. Вот звідки сила береться. Я ще один зміст читаю, де ми дуже добре знаємо це місце, де написано я вже в Новому Заповіту, і каже, «Я лоза, а вы ветви, кто пребывает во мне, а я в нем, тот приносит много плода, ибо без меня делать не можете ничего». Опять же, вот звідки приходить сила для того, щоб принести плід для нашого Господа, для того, щоб були якісь дії через нас. Бо Бог нас не призвав просто раз в неділю на зібрання ходити. Нас Бог призвав для того, щоб піднімати других, щоб молитися, як брат сказав, за других, за друзів своїх, бо тому що сила є в Господа. Дорогі друзі, і ми знаємо, де вона береться. А може ми сидимо праздно, я не хотів би нікого сьогодні огорчити, але моя любов для вас є для того, щоб підняти вас, щоб пробудити, щоб ця сила Божа пробувала на нас. Бо каже, я стою у дверях і стукаю, і ми деколи думаємо, що це для невіруючих, але він стукає і каже, я хочу тобі дати силу, бо я сидів одного разу, довгі роки, а Господь стукав і не хотів, щоб я був праздний, але я дякую, що милість Його нині над життям моїм. І нині я живий свідетель перед вами про те, що сила є в Господа, дорогі друзі.
Бо Він є наш Господь, і Він дає. І написано є, когда сильный с оружием охраняет дом свой, тогда дом его безопасный. Алілуя, дорогі друзі! Не прорветься дьявол в наші дома, не зробить він ущерба, бо тому що сильний сидить з оружием, і він не зможе войти туди, бо там дитя Господнє сидить, наповнене силою Божою, яке він приобрів на колінах рано утром, коли ще, може, всі сплять, а він там, може, десь шукає ту силу. І не то, що ми як знайшли вже, можна сісти, успокоїтися. Ні, дорогі друзі, це не просто я вже знайшов спасіння, і як я, я вже можу жити лягущим життям, я собі сяду, я вже здибав спасіння. Ні, будемо продовжати ревнувати. Бо тому що, дорогі друзі, нам потрібне це помазання, помазання Духа Святого, який ширяє де хоче, але Він хоче приземлитися на комусь. Але чи ти готовий, щоб Бог тебе іспользував? Але чи твій сосуд є вимитий і вимитий, чи може туди Дух Божий зійти, дорогі друзі? Він да, ширяє, Він є на цьому місці, Він хоче коснутися тебе, Він хоче наповнити тебе силою своєю. Але давайте, як брат сказав, будемо очищати себе, та як Він є чистий, дорогі друзі, а ми діти Його призвані є по Його благодаті, для того, щоб приобрітати, для того, щоб виростати в Господі, для того, щоб не маліти, але щоб рости, дорогі друзі. І нині я вас призиваю до цієї молитви, щоб приобрести, дорогі друзі, нині Божу благодать, щоб Дух Божий коснувся нас, дорогі друзі, для того, щоб нам ощутити Божу благодать. А я знаю, кожен із нас ощутив. Я знаю, коли нас Бог Духом хрестив, ми молилися годинами, і ніхто нас не міг остановити. Мені нравиться, коли я був останній раз у вас на молитві, і брат сказав, три сестрички зайшло, і як вони сповнилися Духом Святим, вся церква загорілася. І нині таких подвижників хоче Господь подняти із нас. Може, ти думаєш, ти старенький, може, ти думаєш, ти молоденький, але Господь не дивиться на обличчя, але Він каже, я готовий наповнити тебе, я готовий коснутися тебе, я готовий говорити до твого серця, бо тому що ми є діти Божі, і каже, ми знаємо Його голос, і ми йдемо за Ним, будемо молитися.